Це не просто нитки, це не просто узори, це закодоване життя. У кожному стібку серце, наше, єдине. Вони носили її, коли працювали в полі. Вони вдягали її, коли йшли боронити рідну землю. Вони вишивали її ночами, голкою, серцем, надією. Для нас, для тебе.
Ми не ті, хто забуде. Ми не ті, хто мовчить. Ми покоління, яке вдягає пам'ять і йде вперед.
Вишиванка – це моя Україна на мені.
Це генетична пам'ять.
Вишиванка – це більше, ніж сорочка.
Це правда, яку не зітреш.
Сьогодні ми святкуємо День вишиванки – свято, яке об'єднує кожного з нас. Це не просто сорочка, це наша історія, наша гордість і наша любов до України. Одягаючи вишиванку, ми не просто шануємо традиції, ми говоримо: ми українці, ми єдині, ми нескорені. І навіть у найтемніші часи ми пам'ятаємо, хто ми є, зберігаємо наші традиції, шануємо нашу мову, пишаємось тим, що ми українці.
Ми молоді, ми різні, але нас об'єднує одне – любов до України. Сьогодні день, коли ми можемо сказати це без слів, просто вдягнувши вишиванку. Вишиванка – наш оберіг, наша мова без слів, наш спільний прапор, що не в'яне з часом.
Вишиванка – це не про минуле, це про майбутнє, яке ми будуємо з любов'ю до свого. У ній краса нашої мови, незламність нашого духу, єдність наших сердець. Сьогодні ми одягаємо не сорочку, ми одягаємо свободу.
Кожна вишиванка унікальна, як і кожен українець. Та разом ми – великий живий візерунок народу, що не скорився. Сьогодні ми мовчки говоримо всьому світу: наша культура жива, і ми будемо її плекати, допоки б'ються наші серця.
Ми різні, з Карпат і з Донбасу, з Полісся і з Таврії, та серце в нас одне. Як нитка у вишиванці з'єднує візерунок, так любов до України єднає нас у велике, незламне ми. Це наша мапа, жива, сильна, вільна. Це молодь, що тримає форму України не лише тілом, а й духом. Ми – майбутнє, ми – єдність, ми – Україна.